Ну а відповідь на питання, чому саме було атаковано Москва-Сіті, є на оцьому відео.
Сразу понятно, что ценное имущество. Схема чего? Расходов.
Якщо ви не роздивилися, то після удару по одній із будівель було викинуто на вулицю документацію офіційну одного із міністерств так званої Росії. І це зовсім не дивно, тому що у цьому комплексі розташоване Міністерство економічного розвитку, Мінпромторг, Мінкомзв'язку, а також Ростуризм, Росстандарт і Росімущество. Тобто атаковано було не просто якусь там будівлю і навіть не просто один із символів Москви, а кілька російських міністерств. Напевно, це вже перетнули ті самі червоні лінії.
Те самые красные линии.
Красные линии, виновные понесут ответственность. Я что, на кого-то впечатление производит?
Ну що я вам скажу, я абсолютно не здогадуюсь, які це могли бути безпілотники, і так само я не здогадуюсь, хто міг на них донатити, але я теж зовсім не здогадуюсь, що це далеко не остання атака. І таких атак на так званій Росії раніше не було, поки так звана Росія не почала повномасштабну проти України.
Значит, а здесь случилась специальная военная операция.
До речі, Владімір Путін учора знову розповідав про те, що він категорично за те, аби негайно провести мирні переговори.
Например, начать мирные переговоры. А мы не отказывались. <clears throat> Вы сами знаете, я все время говорю о том, что мы не отказывались никогда от мирных переговоров, мирного решения конфликта.
За його словами, він був би навіть радий припинити вогонь, але не може, бо українська армія атакує.
К нам с чего обращаться с прекращением огня? Мы же не можем прекратить огонь, когда на нас наступают.
Проте це абсолютна дичина. Владіміру Путіну не потрібні ніякі переговори, йому не потрібне ніяке завершення. Йому треба тільки заморозити, щоби отримати час на те, щоби підготувати краще російську армію для продовження цієї або для агресії іще проти кількох держав. І, до речі, Владімір Путін, як ви знаєте, зустрічався днями із лідерами африканських країн. Пам'ятаєте, він іще деяким із них обіцяв подачки у вигляді безкоштовного зерна.
Центральноафриканской Республики, Эритреи по двадцать пять пятьдесят тысяч тонн зерна.
Але спробу Владіміра Путіна ось отак от відкупитися від африканських лідерів, у тому числі за рахунок вкраденого зерна у України, африканські лідери не оцінили.
Африканские друзья, они не просят каких-то подачек. Более того, и на первом саммите, и потом в двустороннем формате между саммитом и вот на этом многие говорили, мы не пришли что-то просить.
Владімір Путін із великим сумом змушений був констатувати, що африканські лідери хочуть, аби якомога швидше завершилася, а Україну вони поважають.
И они, в общем, и целом к Украине относятся, э, ну, Хорошо. И искренне, я хочу подчеркнуть, они искренне думают о том, чтобы сделать такого, чтобы конфликт был прекращен.
Великий геополітик. І у той самий час оцей так званий миротворець, який буквально за кілька хвилин до того казав про мирні переговори, почав знову завуальовано погрожувати Польщі.
Львов никогда не входил в состав Российской империи. На что Сталин ответил: зато Варшава входила.
Методички із вказівками погрожувати Польщі отримали також і російські пропагандисти.
Партизаны, люди доброй воли, они могут устроить в этом Жешуве э, поганом, значит, э, в аэродроме, потому что город-то хороший, значит, э, ту самую знаменитую бавовну.
Навіть сама особисто Скабєєва, яка збила раніше тисячу байрактарів, збирається сісти на екскаватор та зносити паркани на кордоні.
И даже эскаватор. Последний, видимо, потребуется, чтобы снести забор, который Варшава построила на белорусско-польской границе.